Отже, скільки ще буде продовжуватись війна, Зеленському сказали, що не потрібно більше йти на поступки в плані землі. Треба відвоювати всю українську територію. І посольство Польщі зараз сказало всім полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново покинути Білорусь. Це буде більше схоже на провокації ніж справжній початок третьої повномасштабної. Я думаю, неможливо зараз початок третьої світової, бо це ядер. Вже й Трамп відмовився нам допомагати. Вже й європа не знає, що робить, бо більше накопичує сил для себе. Зараз військові зсу будуть їздити. В країни НАТО тепер не навчатися, а навчати країни НАТО, То, що виїжджають з Білорусі. Точніше, польські оці всі служби державні посольства людей просять виїхати терміново, і нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгово-ділові зв'язки з країнами колишніми СНГ. Ну крім України, видно суперечку між путіним, який постійно травить європу з ну що, а ну що ви можете? А завольовано це виглядає так. Так, я на зараз пару дронів запущу, покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили і не відправляли їх в Україну. Я не являюсь експертом з війни, я не являюсь політичним експертом. Я політично ніде не залучений. Моїх містків достатньо, щоб зрозуміти, що там відбувається, так як я дотичний до людей, які я Безпосередньо цим займається українцям, треба тривожний чемоданчик, і все, і живіть собі спокійно. Може стати, що хоче, щоб у вас просто були поті, щоб у вас були якісь гроші. Може нагнітаю, але повірте мені, це станеться. Через роки, два, три, п'ять, десять. Ця необхідність буде для всіх, бо ви ж бачите, що зі світом відбувається. Світ дуже сильно деградує. Не дай Боже, буде ядерка. Що ну надіємося і молимося, що цього не станеться загалом? Отак, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, Па-па. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.